В Україні бізнес, як відомо, почав зароджуватись буквально одразу після отримання незалежності у дев'яносто першому році, хоча перші кооперативи утворювалися вже на кінці вісімдесятих. Тоді фактично усі нині відомі українські компанії тільки починали свій шлях. До дві тисячі десятого року активізація українського ринку припинила свій бурхливий ріст. Найбільші та найперспективніші галузі вже були заповнені амбітними гігантами з солідним капіталом та напрацьованим ім'ям. Саме тоді і почав свій шлях рітейлер новус, який, увійшовши, здавалось, у найбільш конкурентну нішу продовольчих товарів, швидко здобув своє місце під сонцем та заробив свій престиж та повагу. Отже, у сьогоднішньому відео ви дізнаєтесь, як новус будувався в Україні, через які терени йому довелося пройти та які перспективи розвитку українського ретейлингу. З вами канал Вільний Погляд, та ми починаємо. У дві тисячі сьомому році Ігор Беззуб разом з литовським партнером Раймондасом Туменасом продають свій бізнес під назвою «SANDORA» американській компанії PepsiCo. У тому ж році вони роздумують про перспективний ринок України. Вже наступного року, у дві тисячі восьмому році, відкривається перший магазин «Новус». Він досі працює та знаходиться у місті Корець Рівненської області. Загалом розвиток компанії в порівнянні з найближчими конкурентами А Т Б та Фоззі Груп був досить повільний. Але, як кажуть в самій компанії, ми б'ємо рідко, але мітко. Таким чином, усі магазини «Новус», що відкрилися з дві тисячі восьмого року, досі функціонують та приносять прибуток. Концепт бізнесу – це великі супермаркети широкого спектру товарів українських та закордонних виробників, на відміну від того ж А Т Б з підвальними приміщеннями та товарами здебільшого дешевої цінової категорії або їх аналоги власного виробника. До речі, за рахунок того, що «Новус» – це в першу чергу литовська компанія, там продається найбільше іноземних продуктів в порівнянні з найближчими конкурентами. Іноді через високу ціну продуктів люди не люблять ці магазини. До того ж, вони перші впровадили систему вагування розсипних товарів та овочів і фруктів безпосередньо на касі. Дізнатись ціну можна лише під час оплати. Але така система є не в усіх магазинах. Не дивно чому. Ось деякі відгуки клієнтів магазинів «Новус» на Google картах. Отже, про масштабування. Враховуючи концепцію кожного магазину, представити якомога більше груп товарів та виробників, «Новус» масштабувався досить швидко. До дві тисячі десятого року кількість магазинів сягала двадцяти, а у дві тисячі тринадцятому році Європейський банк реконструкції та розвитку надав «Новусу» пільговий кредит на п'ятдесят мільйонів доларів на розвиток мережі.
Тому вже у тому році компанія налічувала двадцять сім магазинів. Надалі відкривалося по одному магазину щомісяця. До речі, кредит, що дав Європейський банк, компанія виплатила за три роки. Саме тому у двадцятому році Новус знову отримав кредит від того ж банку вже на сто мільйонів доларів. За ці гроші компанія відкрила ще тридцять магазинів та новий технологічний зелений пункт-склад. Трішки пізніше того ж року, шістнадцятого вересня, стало відомо, що австрійська компанія Rewe International ей джі продала українську мережу супермаркетів «Біла» литовській компанії «Новус». Буквально через місяць усі магазини «Біли» вже працювали під логотипом «Новуса». Цю покупку оцінюють приблизно у сто-сто двадцять мільйонів доларів. Придбали тоді тридцять магазинів. На даний момент «Новус» налічує вісімдесят магазинів. Цікаво, що їх магазини розміщені лише у Києві та області, Рівному, Черкасах, Тернополі та Миколаєві. Якщо говорити про сучасну ситуацію в компанії, то їх фокус змістився з просто ретейлеру продуктів до розвитку персонального бренду та впізнаваності. Так він поставив ставку на будівництві магазинів з власними цехами готовки м'яса та хліба. Саме так зараз, як кажуть представники компанії, їх асоціюють зі свіжим м'ясом та смачною випічкою. До речі, сам Новус перший почав впроваджувати кафетерії всередині магазину, міні-аналог пузатої хати всередині супермаркету. В окрему частину відео я хочу винести компанію Новус та співпрацю з Росією. До дві тисячі чотирнадцятого року, окрім вище перечислених українських міст, магазини Новус знаходилися у Севастополі. Після російської анексії Новус продовжив працювати в окупованому Криму. ЗМІ розповсюдили заяву компанії, у якій вона підтвердила, що не припинить діяльність на окупованих територіях та продовжить працювати за російськими законами. Новус у Криму був перереєстрований за російськими законами, проте кінцевим бенефіціаром власником залишилася литовська бі ті Invest. Оскільки компанія продовжила інвестувати в бізнес-проекти в Криму та співпрацювала там із підсанкційними російськими національними комерційними банками, Міністерство закордонних справ Литви подало заяву про перевірку за підозрою в порушенні міжнародних санкцій, а прокуратура Литви почала розслідування та відкрила кримінальну справу. Лише у дві тисячі вісімнадцятому році бі ті Invest розпочала продаж своїх активів в окупованому Криму. Продаж кримських супермаркетів «Новус» завершився у двадцять першому році. Новим власником магазинів став російський бізнесмен В'ячеслав Ташкінов. Проте, незважаючи на співпрацю «Новус» з російськими окупантами у період АТО, двадцятого березня двадцять другого року під час російського вторгнення в Україну внаслідок бомбардування торгового центру «Ретровіль» у Києві був знищений головний офіс «Новус», а також пошкоджено флагманський супермаркет мережі. Під час російської окупації Бучі в місті було частково зруйновано два магазини «Новус», а під час окупації Ірпеня два супермаркети мережі було пошкоджено, а один зруйновано.
Втрати від повномасштабної російської агресії Новус оцінив у п'ятсот мільйонів гривень, з яких сімдесят п'ять мільйонів припали на знищений логістичний склад. Як ставитись до такого неоднозначного бізнес-гіганту, кожному українцю вирішувати особисто. Звичайно, це невід'ємний платник податків, що кожного року направляє сотні мільйонів гривень у бюджет України. Як мінімум, сам Новус вважають це чимось надважливим, враховуючи, що це не їх ініціатива, це закон та вимога, та платити податки – це необхідність. Дякую за перегляд цього відео, буду дуже вдячний за лайк та підписку на мій YouTube канал. Якщо ви хочете щось додати, пишіть у коментарі. На все добре та слава Україні!